Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діточки, а давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Правильно, зараз осінь. А чому ви думаєте, що зараз осінь, а не літо? Так, бо стає вже прохолодніше, сонечко не так уже гріє, йдуть дощі, опадає листячко з дерев. А ще, діточки, про осінь кажуть, що вона щедра та багата, бо приносить великий і багатий врожай овочів та фруктів. Мої любі, а де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. Зараз ми підемо в гості. А до кого ви зараз дізнаєтесь? Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я гарбуз. Мої любі, зараз ми відправимося в гості до гарбуза, і він нам розповість, що росте на городі. Тож вирушаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Мої любі, а ще на городі ростуть ось такі овочі, подивіться. Це в нас цибулька, бурячок, капусточка, кабачок, ріпа, помідор, перчик, морквинка, огірочок, картопелька та горох. У кого ми були сьогодні в гостях? Так, у гарбуза. Дітки, а про які овочі нам розповів гарбуз? Так, про родичів гарбузових, про жовту диньку, огірочки, морквинку, бурячок, квасолю, бараболю. Тож зараз я пропоную зробити аплікацію гарбуза. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику овочі. Стали овочі у ряд, шикувались всі підряд, перші круглі бурячки, в них зелені гички. Потім морква і редис, бурячків сестрички, а за ними бараболя, помідор, часник, квасоля, баклажан і огірок, і капуста, й кабачок. Усі овочі у нас на городі вищий клас. Молодці! Для нашої аплікації гарбуз необхіден шаблон гарбуза, ось такі шматочки помаранчевого паперу, паперову серветку, пензлик та клей Пе Ве А. Тож повторюйте за мною, і у вас обов'язково все вийде. Нагадую, що пензлик ми тримаємо за спідничку, ось так.
Спочатку трішки промазуємо клеєм, беремо шматочки та притискаємо їх до нашого гарбузика. Подивіться, як гарно виходить. І далі продовжуємо так само. Малята, подивіться, який гарний гарбузик в мене вийшов. Я впевнена, у вас також вийшли дуже гарні гарбузики. Тож з нетерпінням чекаю на ваші гарбузики. До побачення, до нових зустрічей!